Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, вчителька та викладачка. І це урок всесвітньої історії для восьмого класу. Тема нашого заняття сьогодні – реформи Петра Першого. Петро Перший у російській історії названий Петром Великим. Фраза з поеми Олександра Пушкіна «Мідний вершник» «прорубати вікно в Європу» стала крилатою. Але в українській літературі першого російського імператора характеризують інакше. Тарас Шевченко у поемі «Сон» написав: «Це той первий, що розпинав нашу Україну». Проаналізуємо реформи Петра Першого та дізнаємося, чому оцінка діяльності цього правителя часто протилежна. На минулому уроці я розповідала вам про велике посольство царя до Західної Європи. Проте Петру Олексійовичу не вдалося завершити заплановане. У тисяча шістсот дев'яносто восьмому році в Москві відбувається так званий бунт стрільців. Дехто з істориків стверджує, що ці події спонукали царя реформувати військо. Проте свідки подій зауважували надмірну жорстокість царя. Було покарано на смерть понад тисячу осіб. Пізніше Петро Перший зупинить процес розформування стрільців, бо їхня боєздатність виявилася вищою за новостворені формування. Чи можемо ми зробити висновок, що не всі рішення Петра Першого були виваженими та продуманими? Пропоную поміркувати над цим. Через конфлікт за вихід до Балтійського моря постала потреба в реформуванні армії, економіки, системи управління. На початку вісімнадцятого століття Росія розпочала Північну війну тисяча семисотий – тисяча сімсот двадцять перший роки проти Швеції. Союзниками Петра Першого були Данія, Саксонія, Річ Посполита. Але невдовзі Данія зазнала поразки й уклала зі Швецією мир. Коли цар оголосив війну Швеції, його погано навчене й озброєне військо було розбите біля Нарви. Шведський король Карл дванадцятий спрямував головні сили до Речі Посполитої. Перерва в бойових діях дала змогу царю Петру Першому провести реорганізацію армії і протягом тисяча сімсот другого – тисяча сімсот четвертого років поступово вийти до Балтійського моря. Зупинімося на цьому моменті. Дехто з російських істориків зауважує, є усталена думка про те, що Петро Перший створив одну з найсильніших армій у Європі та могутній флот. Але процес реформування мав суттєві недоліки. Запровадження рекрутської повинності у тисяча сімсот п'ятому році викликало посилення кріпацтва і різних форм примусу. Утримання регулярної армії потребувало величезних коштів, тому різко зросли податки та повинності майже у три з половиною рази.
Армія за часів Петра Першого зросла чисельно, перетворилася на регулярну із централізованим постачанням, але водночас залишався незадовільний рівень боєздатності, постачання. Солдати гинули від голоду й холоду. Зацитую одне з досліджень. Голландські черевики з пряжками і панчохами та інші хімерні елементи солдатської уніформи погано пасували для російського клімату і бездоріжжя. Навчання новобранців проводили за принципом «сімох забий, але одного вивчи». Петро Перший запровадив жорстокі покарання за порушення дисципліни. Повернімося до подій Північної війни. У тисяча сімсот шостому році Карл дванадцятий виступив із своєю армією у напрямку до кордону, плануючи похід на Москву. Але корпус генерала Левенгаупта, який мав доставити головним силам армії постачання і зброю, був розбитий. Карл дванадцятий рушив в Україну. У тисяча сімсот восьмому році на бік короля перейшов із своїми прибічниками і чотирма тисячами запорозьких козаків гетьман України Іван Мазепа. Детальніше про цю подію ми поговоримо на уроках історії України. У відповідь цар наказав зруйнувати гетьманську столицю Батурин, що було здійснено з надзвичайною жорстокістю. Також було зруйновано і Запорозьку Січ. У тисяча сімсот дев'ятому році під Полтавою відбулася важлива битва, в якій шведи зазнали поразки. Після Полтави докорінно змінюється перебіг Північної війни. Бойові дії було перенесено за межі Московської держави. Данія та Річ Посполита знову виступили проти Швеції. Посилились позиції російського війська на Балтійському морі. Карл дванадцятий запропонував Московії союз, але загинув під час облоги незначної фортеці в Норвегії. Новий шведський уряд припинив війни проти Пруссії та Данії, віддав їм усі свої володіння в Німеччині, а вивільнені сили було кинуто проти Московської держави. Основним театром бойових дій стало Балтійське море. Збудований Московією Балтійський флот у морській битві тисяча сімсот чотирнадцятого року біля мису Гангут Ханко здобув першу перемогу. Невдовзі росіяни зайняли Аландські острови і почали загрожувати самій Швеції. У липні тисяча сімсот двадцятого року біля острова Гренгам відбулася вирішальна битва, в якій росіяни завдали нищівної поразки шведам. тридцятого серпня тисяча сімсот двадцять першого року у фінському місті Ніштадті було підписано мирний договір, за яким до Росії відійшли Естляндія, Ліфляндія, Інгерманландія, частина Карелії, а також низка островів на Балтійському морі. У результаті переможного закінчення Північної війни російська держава закріпилася на узбережжі Балтійського моря. А що відбувалося в економіці? Зростала мануфактурна промисловість, яка мала забезпечувати військові потреби країни. До середини вісімнадцятого століття вже було понад шістсот мануфактур – металургійних, текстильних. Серед нових галузей промисловості виділялося будівництво морських кораблів та виготовлення оснащення. Проте на мануфактурах переважало кріпацтво. Працю найманих робітників майже не використовували.
Зростала внутрішня і зовнішня торгівля, були споруджені канали, що з'єднали Волгу з Невою. Петро Перший підтримував вітчизняних товаровиробників. Експорт російських товарів перевищив імпорт. Зауважу, що економічне піднесення Росії за часів Петра Першого відбувалося за умов посилення кріпацтва. Це викликало опір населення. У тисяча сімсот восьмому році спалахнула селянська війна під проводом Кіндрата Булавіна. Повсталі завдали кількох поразок урядовим військам. Але після розгрому повстанців поблизу Азова заможні козаки організували змову і вбили Булавіна. Урядові каральні загони до кінця тисяча сімсот дев'ятого року придушили повстання. За Петра Першого відбулись суттєві реформи в управлінні державою. Країну було поділено на вісім губерній: Московську, Інгерманландську, райони Прибалтики, Карелії з Санкт-Петербургом, Архангельську, Казанську, Київську, Смоленську, Азовську і Сибірську. Кожна губернія поділялася на провінції. тисяча сімсот одинадцятого року було створено Сенат – найвищий законодавчий, розпорядчий і виконавчий орган при цареві, на чолі з генерал-прокурором, якого Петро Перший називав «государевим оком». Боярську думу було ліквідовано. Замість півсотні приказів створено колегії закордонних справ, військову, адміралтейську колегію, юстицколегію, мануфактур-колегію, комерцколегію, вотчину, духовну або синод та інші. тисяча сімсот двадцять першого року Петра Першого було проголошено російським імператором, що свідчило про подальше посилення самодержавної влади, а через рік запроваджено табель про ранги, що визначав систему чинів. Усі чини поділялися на чотирнадцять класів і порядок просування на військовій і цивільній службі. Цар ініціював церковну реформу. Коли помер патріарх Адріан, Петро Перший не дозволив обирати нового патріарха, вилучив частину церковних доходів та обмежив права духовенства. тисяча сімсот двадцять першого року було видано указ, за яким створено духовну колегію або синод на чолі зі світською особою. Таке підпорядкування церкви державі стало важливим аспектом зміцнення самодержавної влади царя. Завдяки реформам Петра Першого було модернізовано армію. Країна вийшла з економічної ізоляції. Розбудова централізованої системи управління на чолі з імператором означала остаточне оформлення абсолютизму. Але, на думку українських істориків, реформаторські заходи Петра Першого визначалися не інтересами його підданих, а потребами війни. Тому реформи проводилися без урахування реальних можливостей країни і мали негативні соціальні наслідки. Відбулася бюрократизація та мілітаризація державного управління, посилення кріпацтва, збільшення податкового тягаря на всі верстви суспільства. Ви можете зробити власні висновки щодо наслідків реформ Петра Першого на основі тексту підручника та конспекта. Попрацюйте з тестовими завданнями, а я прощаюся з вами до наступного уроку.